тридцять чотири роки незалежності, і майже третина цього часу війна за неї. Свої вітання я передаю вам звідси, з Кам'янця-Подільського. Його знаменита фортеця століттями була щитом українських земель. Її називали Брамою до Поділля. У сімнадцятому столітті вона вважалася однією з найнеприступніших в цілій Східній Європі і вистояла десятки облог. Саме тут, в Кам'янці-Подільському, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році висока директорія, уряд і військо присягнули на вірність Українській Народній Республіці. Це був акт віри та єдності, доказ того, що Україна живе і бореться. Неподалік Хотинський замок. Там в тисяча шістсот двадцять першому році українці разом з поляками дали відсіч найсильнішій тоді армії Європи – війську Османської імперії. І перемогли. Це нагадування, коли ми єдині з союзниками, жоден загарбник не здолає. Сьогодні Росія вчергове прагне вбити наших людей, знищити нашу культуру, стерти Україну з карти світу. Але в неї не вийде, бо нове покоління українців тримає фронт так само, як це робили наші предки. В День Незалежності ми згадуємо героїв минулого і дякуємо тим, хто боронить нас сьогодні. Але пам'ять і вдячність мають ставати дією. Почнімо цей день з простого жесту, переказу на банку перевіреного підрозділу або волонтерів, яким ви довіряєте. Мій донат сьогодні підрозділу мого сина. А ви зробіть переказ тим, кого знаєте особисто. Це буде найщиріше дякую, яке ми можемо сказати нашим захисникам. Слава Україні!